Оскільки технології ще не досягли такого високого рівня, щоб створювати об'ємні 3D-моделі, Стіча, як і інших прибульців, оживила графіка. І, як на мене, вийшло досить пристойно.
Пристойним? Чуваче, четвертий Гаррі Поттер був пристойним.
Стіч виглядає дуже мило, а його рухи та міміка, вони природні і не викликають відчуття фальшивки. Під час розробки дизайну команда вивчала оригінальну анімацію Стіча, звертаючи увагу на його манери, поставу та вирази обличчя. Також проводили дослідження поведінки собак, щоб забезпечити природність рухів Стіча. Щодо Джамби та Пліклі думки розділилися, але, як на мене, їх теж зробили непогано. Пліклі мені взагалі увесь фільм нагадував Майка Вазовський із «Корпорації монстрів». Також для досягнення максимальної реалістичності під час зйомок використовувалися ляльки та інші фізичні елементи як орієнтири для акторів.
Okay, Maya, what was it like working with Stitch?
It was amazing. Sometimes it would be a puppet that actually looks like Stitch, and sometimes it would just be like gray arms.
A piece of tape or gray suit, gray guy.
Gray arms, like they move it with the puppeteer.
Це допомагало їм правильно взаємодіяти з персонажами, які були додані на стадії постпродакшену, а також було орієнтиром для освітлення та тіней, що сприяло більш природному вигляду CGI у фінальній версії фільму.